У п'ятницю на Прикарпатті з робочою поїздкою перебував прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Насамперед високопосадовець ознайомився з якісними характеристиками відремонтованої у цьому році автомобільної дороги Івано-Франківськ-Львів та анонсував подібну реконструкцію у 2016 році інших важливих шляхів, які проходять територією області. А ще провів робочу зустріч з керівництвом обласної та районних держадміністрацій.
Загалом на ремонт доріг області у минулому році виділено більше 840 мільйонів гривень, 449 з них на ділянку дороги Івано-Франківськ-Львів. Але нині, як то кажуть, нею варто проїхатися. Українська фірма, яка виграла тендер і зробила ремонт за новітньою технологією, дає 10 років гарантії на свою роботу. Звідси висновок.
Ми можемо будувати недорого, я б сказав, за європейськими цінами. Для цього треба провести відкритий тендер. Друге, навіть у українських компаній є технічні можливості робити якісно дорогу за технологіями, які тільки нещодавно з'явилися навіть у Європі. Третє, ми можемо використовувати практично повністю місцевий матеріал.
Нам повірили і нам надали можливість проявити себе, так як сказав Андрій Миколайович, що зелена частина нашої рідної України буде мати достойну інфраструктуру. Але хотів би зазначити те, що на сьогоднішній день ми сподіваємося не тільки на надходження з державного бюджету, ми працюємо разом із місцевими бюджетами.
Ефект від нової дороги – це реальне збільшення у цьому сезоні прибутків туристичних, закладів харчування, автозаправок і так далі. Тобто люди по добрій дорозі поїхали в область і тут тратили свої гроші. А все завдяки тому, що немалі кошти державного і, що важливо, місцевих бюджетів не були розпорошені, а вкладені у конкретну справу.
Тепер в цьому році ми кажемо, буде наступна дорога Івано-Франківськ-Чернівці. Тепер в цьому році ми кажемо, буде наступна дорога, це Івано-Франківськ, Рахів. І в цьому році ми кажемо, що ми завершимо так само підкову, для того, щоб до Верховини якось доїхати.
Загалом на ремонт доріг у державі у цьому році планується витратити більше 14 мільярдів гривень. Про це мовилося і на зустрічі прем'єр-міністра в Івано-Франківську з керівництвом обласної райдержадміністрації та очільниками міст та структурних підрозділів місцевої влади. Тут відзначалося, що не все так добре з використанням коштів на ремонт доріг Прикарпаття. Так, є, цитуємо, запитання щодо якості робіт на ділянках так званої Карпатської підкови, дороги Івано-Франківськ-Верховина на Вижницю. Щодо наступних тендерів, то головна вимога до учасників – гарантія якості відремонтованих доріг як мінімум 10 років. А у квітні вже мають розпочатися заплановані роботи. Крім того, на зустрічі були обговорені і інші питання.
Це використання коштів Державного фонду регіонального розвитку.
Щоб не було так, що ми використовуємо сотні мільйонів гривень під об'єкти з нульовою готовністю, під проектно-кошторисну документацію, а люди не відчувають результатів використання цих грошей. Третє – це обговорити процес децентралізації. Четверте питання, яке я хочу з вами обговорити, це реформа системи освіти і медицини. Ви мені накидуєте цілу купу завдань, а я з цим всім вантажем поїду до Києва, частину виконаємо, частину будемо виконувати.